Сьогодні у столиці завершився ще один дитячий турнір Кубок Анатолія Дем'яненка. На базі футбольного клубу «Атлет» змагалося 8 команд, складених з гравців 2011 року народження. Легендарний футболіст київського «Динамо» Анатолій Дем'яненко вже вдруге поспіль проводить цей турнір, і саме серед найменших. Восьмирічні гравці – це точка відліку, початок шляху. Той, хто став на нього, вже щасливчик.
Не каждый мальчишка станет футболистом, но самое главное, что мы их оторвали от улицы. Самое главное. И у них есть цель, задача, чтобы они выросли в хороших футболистов. Ну и, конечно, чтобы были хорошими людьми. Это очень важно.
Сьогодні тут в різних командах грають діти, які навчаються в одних школах, сидять за одною партою в одному класі, але грають в різних командах. По життю вони друзі, тут вони спортивні суперники, але це не мішає їм спілкуватися, насолоджуватись футболом, насолоджуватись гармонійним життям.
За Кубок Дем'яненка змагалися 8 команд з Києва та області. У головному матчі за почесний трофей зійшлися два представника Дарницького району «Атлет» і «Восход». На шляху до фіналу кожна з цих команд провела по 4 матчі, і ось у п'ятому поєдинку треба було забути про втому і знову повністю віддатися грі на перемогу. Два тайми по 20 хвилин стали справжнім випробуванням для команд. Непоступливість, запеклий опір і моменти, які треба було реалізовувати, аби виграти турнір. Мети вдалося досягти господарям. Долю матчу визначив гол Романа Морошенка. 1-0, «Атлет» володар Кубка Дем'яненка.
Хотів на дальню віддати пас, і там той гол я забив ніби як, ну, нечаянно.
Захисники гарні, команда гарна, мало пропускали до воріт, а коли били, то ловив. Головне відбивати просто.
Тут можна грати, бити по воротам, і завжди приємно, як коли ми виіграємо перші місця.
Не завжди.
До речі, ця команда ФК «Атлет» виграє другий турнір поспіль. У лютому підопічні Дмитра Морошенка виграли Кубок Баля. І ось тепер вони володарі Кубка Дем'яненка.
Зараз дуже важливий батьківський фактор, тому що всі батьки амбіційні і трошки завишають вимоги для своїх дітей, і тому не завжди це йде на користь самим дітям. Тому треба адекватно, поступово, тому що спішити нема куди, все одно треба футболіста готувати до 18 років, тому спішити нема куди. Але діти зараз показують, що вони на вірному шляху, головне все робити поступово.
Мы хотим, чтобы все-таки детский футбол развивался и был на очень хорошем уровне. И, конечно, чтобы они прославляли нашу Украину, играли за сборные, за «Динамо», за «Шахтер», за «Металлист», за «Днепр», за любые команды.
Мені дуже хочеться, щоб оці юні футболісти, хай вони не досягнуть тих успіхів, які досягнув Анатолій Дем'яненко, але вони хай будуть такими ж справжніми патріотами, справжніми людьми, щирими, добрими. Тоді і суспільство буде добріше.
Руслан Свірін, Олексій Баклакін, телеканал «Київ».